Всім привіт! Хочу показати вам ремонт у сільському будинку. Е, значить, що було тут раніше, що зроблено. Е, в даній кімнаті була просто обдерта стара штукатурка до основання. Заново відштукатурена. Штукатурка, звісно, була важка. Тут в деяких місцях штукатурка толщиною десять сантиметрів вийшла накидки. Е, Стеля просто підшита гіпсокартоном, відшпакльована. Гіпсокартон пришитий сразу до О С Б, тобто не на профіль. Це якби з замовниками було обговорено. Тут опускатися більше нема куди, висота і так два двадцять. Е, Тоді тут була звичайна грубка така з литими дверками. Вона була демонтована, вмонтована от така от топочка, зроблена під камін. Це все зараз відшпакльовано з сіткою і буде обложено плиткою. А, отакою плиточкою. О, це все буде обложене. Тоді оцього пройома, цього пройома не було, він був вибитий вже нами. Е, вибитий, е, як ви можете бачити, толщина стіни вийшла шістдесят, шістдесят п'ять сантиметрів. шістдесят п'ять сантиметрів. Е, получилось чого так, бо тут була стіна е, глиняна, колись ця хата була обложена кирпичом. Цей кирпич, е, коли ми почали це все розбирати, це він, цей кирпич просто вся стінка разом і впала. Ми з газоблока тут відстроїли стіну. О, так як та стіна з глини була сильно завалена, то есть внизу там між газоблоком і стінкою нуль, то сюди влазив ще один блок двадцятка. Тобто, самі розумієте, прийшлося отаку от стіну гігантську зробити, похоже на бункер. Зверху залили бетонну перемичку арміровану. І все. Е, в дане це вже нова пристройка, це не старий будинок, це нова пристройка. Тут вже нова криша, все. Нами підшита була О С Б. Е, тут ми вкопалися, тобто вони, е, коли робили достройку, зробили рівень пола такий же, як на вулиці. О. Але висота получалася теж в районі два двадцять, то ми вкопували ще на двадцять сантиметрів, зробили е, утеплену стяжку пола арміровану. Е, це зараз труба проведена під опалення. По всьому будинку буде проведене опалення.
Е, планувалися двері в них на місці, от де зараз камін, планувались двері. Ми це все перепланували, двері ми вибили тут. Е, тут збудували отакий от камін. Трошки високоватий получився, але їх задовільняє. Е, тоді що? В принципі, поки все. Е, робимо теплі откоси зараз. Теплі откоси, це зараз все вперлося в оце опалення. Вперлося в опалення. І все, і приступаємо до чистових робіт. Тобто будемо робити гіпсокартонні роботи, е, будемо шпаклювати стіни, откоси. Е, в цій кімнаті я тут стяжку стару не зривав, тобто якщо, якщо там стяжка нова, то тут я стяжку не зривав, тут була плитка. З замовниками це все обговорювали, що ми плитку зриваємо, ставимо нову. Стяжку не трогаємо. Як дійшло до діла, я плитку зірвав, а стяжки, щоб ви розуміли, тут, ну, реально два сантиметри. І воно навіть тут не утеплений, а вони отакі от фольгі, фольгоізол положили під низ, він навіть містами виглядає. Армірування, ну от, вони якусь проволоку, катанку кинули, це все робилося років десять назад якимись горі-майстрами. Це все от торчить. Фу, і що я тут думаю? Думаю, хорошенько загрунтую і налию міліметрів десять наливного пола, щоб хоч до чогось ця плитка тут приліпилася. Сюди вставляться двері. Сюди вставляться двері. Е, тут, тут кухня. Кухня була нами зроблена раніше. Тобто тут було так само проведені такі самі роботи, демонтажі, заново штукатурка, стеля, пол. Зараз стіни вони відроблені мозаїкою. Пол встелений плиткою, тут ще це кухня, кухня ще не зібрана. Фартух, от, от такі от роботи, це все зроблено. Ну, висота таки, ну, маленька вийшла, два двадцять, це при тому, що ми вкопалися на тридцять сантиметрів в землю. Тобто реально рівень вікна внутрі вісімдесят, вісімдесят сантиметрів, а з вулиці, по-моєму, шістдесят. От там от шістдесят сантиметрів до підвіконня. Тобто, ну, дуже низько. Тепер, тепер треба придумати, що їм робити, бо дуже сиріє низ. Получається, получається рівень землі десь там, де штраба. Тобто це з вулиці рівень землі. І це все трошки замакає. Кирпич я там обурив дирку під опалення, то кирпич прямо мокрий. Це треба буде щось з цим робити, думати. У мене поки що все. Буду знімати далі, побачимо.